У Коломийському музеї писанкового розпису презентували нову збірку сучасної поезії «Докричатися до живих». Її автор Любомир Стрингалюк каже, що ця книжка не просто реакція на події, а глибокі і образні вірші, що відгукуються на біль, надію і досвід війни.
Мені наснилася ця назва саме тоді, коли ми всі якби жили в цьому передчутті е, чогось, у тривожному передчутті. Саме тоді, мабуть, підсвідомість так спрацювала, що ця назва до мене прийшла. І потім, роздумуючи над нею, я зразу її прийняв, але роздумуючи, я зрозумів, що це дивовижна назва, тому що вона так якби сполучає світ живих, ненароджених і світ померлих. померлих.
Найбільше про війну говорить перший розділ збірки «Солдатове мовчання». Назви віршів говорять самі за себе: двадцять чотири нуль два, Азов, Маріуполь, Похорон героя, Найтонша крига на нулі.
Тут є і біль, той, який ми переживаємо, тут є і надія, тут є честь подвигу наших Збройних сил України, честь героям і честь тим хлопцям, дівчатам, які боронять нашу країну, віддано в поетичній формі. Тут також є особисті переживання, тут є, також є вірші кохання, надії і віри в перемогу.
Модерувала подію докторка філологічних наук Наталія Мочернюк. Зізнається, що вірші вразили її глибиною та щирістю.
Він справді розпрацьовує метафору на такій палітрі метафоричній. От він бере тим ритмом, він справді завжди римує, в нього немає верлібрів. От і е, якісь такі е, мотиви йдуть з попередньої збірки «Доторки», яка також презентувалася в Коломиї, пригадую, в бібліотеці нашій.
Презентація збірки вже відбулася в Городенці та Снятині, далі інші міста Прикарпаття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».